Урок 19. Команда розгалуження в Python. Спочатку давайте дещо пригадаємо, що таке розгалуження в програмуванні. Коли виникає потреба використовувати розгалуження в проєктах? Команда повного розгалуження в мові програмування Python має такий загальний вигляд. If, перевірка умови, двокрапка, послідовність команд 1, else, двокрапка, послідовність команд 2. Виконання цієї команди відбувається так. Перевіряється умова. Якщо умова істинна, так, то виконується послідовність команд 1. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова хибна, ні, то виконується послідовність команд 2. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Для того, щоб ви краще зрозуміли, давайте подивимося виконання команди з розгалужень. Спочатку йде перевірка умови. Якщо умова правильна, вірна, true, то виконуються команди 1. І далі виконавець йде до наступної команди після розгалуження. Якщо умова не виконується, false, то виконуються команди 2, група команд 2. Після чого виконавець йде до наступної команди за розгалуженням. Команда неповного розгалуження в мові програмування Python має такий загальний вигляд. If, перевірка умови, двокрапка, послідовність команд.
Виконання цієї команди відбувається так. Перевіряється умова. Якщо умова істинна, так, то виконується послідовність команд і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова хибна, ні, то одразу виконується команда, наступна за розгалуженням. Ще одним видом команди розгалуження в Python є команда багатоальтернативного розгалуження. Пишеться вона так: if перевірка умови 1, двокрапка, послідовність команд 1. Elif перевірка умови 2, двокрапка, послідовність команд 2. Elif перевірка умови 3, двокрапка, послідовність команд 3. І так далі, таких варіантів може бути багато. Else, двокрапка, послідовність команд N. Виконання цієї команди відбувається так. Перевіряється умова 1. Якщо умова 1 істинна, так, то виконується послідовність команд 1. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова 1 хибна, ні, то перевіряється умова 2. Якщо умова 2 істинна, так, то виконується послідовність команд 2. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова 2 хибна, ні, то перевіряється умова 3 і так далі. Якщо всі умови виявляться хибними, то виконується послідовність команд N, розміщена після else. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Домашнє завдання. Повтори параграф 2.3. Це сторінки 78-81 підручника. Виконай вправи з відео уроку. І не забудь підписатись на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!